Доброго дня всім відвідувачам каналу Філософія українською. В попередніх двох курсах лекцій, які я тут прикріплю, ми розглядали більш ніж тисячолітню історію розвитку індійських релігій та філософії. Ці два попередні етапи розвитку називалися ведичний та брахманський. Ведичний тривав, починаючи з того, як арії прийшли на території Індії зі своєю релігією та почали впорядковувати соціально-політичне, економічне та релігійне життя місцевих жителів, і закінчився цей період приблизно в шостому столітті до нашої ери, коли починається, власне, брахманський період, який протривав орієнтовно з шостого століття до нашої ери і десь до перших століть нашої ери. Тобто спочатку це був ведизм зі своїми унікальними специфічними рисами, а потім це був брахманізм, який також характеризувався як окрема релігія. Усі найкращі здобутки як ведизму, так і брахманізму поступово переходили в нову синтезовану релігію, яка десь орієнтовно в четвертому столітті нашої ери уже стає домінуючою в Індії. Ця релігія – індуїзм, яка до сьогоднішнього дня актуальна і яка вважається найбільшою національною релігією світу, і чисельність послідовників якої складає більш ніж мільярд осіб. Таким чином, мій новий курс лекцій, який я сьогодні розпочинаю, буде присвячений індуїзму. Прийнято вважати, що початками індуїзму вважається написання великих епічних поем, про які ми вже з вами говорили, це Махабхарата та Рамаяна. Вони писалися в останні століття до нашої ери та протягом перших століть нашої ери. І в цей період домінуючими релігіями і культами в Індії поступово стають культ поклоніння богові Вішну та культ поклоніння богові Шиві. Формування індуїзму та його основних течій відбувалося в контексті протиборства з неортодоксальними філософськими школами та релігіями, які поступово витіснялися з території Індії і, власне, встановлювався ортодоксальний комплекс релігійних вірувань, що підкріплювався філософією даршан, шести великих філософських шкіл, які обґрунтували правильність ідей індуїзму та перетворили його на могутню філософсько-релігійну систему. Внаслідок цього буддизм витісняється поступово з території Індії в інші держави та стає світовою релігією. Інші неортодоксальні течії, такі як адживіки чи матеріалісти, зникають, а джайнізм переходить у глибоку опозицію. Серед ключових ідей, Які індуїзм у себе вбирає від попередніх релігій ведизму та брахманізму, можна виділити такі. Перша. Вчення про вічність душі, яка є первинною у порівнянні з матерією і яка протягом багатьох життів перевтілюється з однієї тілесної сутності в іншу. Друге. Концепцію карми, яка вже не тільки розглядається як сума добрих та злих вчинків, але й яка виступає як закон потойбічної відплати. Тобто від особистісної карми залежить те, у яке тіло душа буде втілена в наступному житті. Третє. Упанішадівську ідею вічного незмінного брахману як світової душі, яка пронизує собою все суще і яка виступає субстанцією нашого світу, першопричиною існування. Четверте. Важливість виконання релігійних ритуалів, обрядів та здійснення жертвопринесень, які вже в період індуїзму надзвичайно в рідкісних випадках були кровними. Переважно це було піднесення різноманітних зернових культур, харчів, масел і таке інше. П'яте. Методи медитації та йоги, які допомагають краще концентрувати свідомість та досягати стану інтуїтивного містичного пізнання, споглядання та трансу. Шосте. Залишається культ предків, культ різноманітних тварин та рослин та культ поклоніння стародавнім ще ведичним богам, які залишаються в пантеоні індуїзму, але які вже не є на провідних ролях, порівнюючи з Вішну та Шивою. Сьома ідея – ахімса. Це закон ненанесення шкоди всьому живому, що став чи не ключовою заповіддю індуїзму. Восьме – аскетизм. Відмова від тілесних, матеріальних, цивілізаційних благ для досягнення духовного або релігійного ідеалу. В період індуїзму протягом усієї його історії аскети, пустельники, ті люди, які жили відокремлено в лісах, в печерах, вони користувалися значною повагою в суспільстві. Це були мудреці, які вчили юнаків і які ділилися своїми здобутками, знаннями та мудрістю з молодим поколінням. Це тільки основні ідеї, що були перейняті індуїзмом. Звичайно, що є й багато інших, про які ми будемо говорити в даному курсі лекцій, але важливо також розуміти, що навіть ці основні ідеї, вони не завжди переходили в індуїзм в тому вигляді, в якому вони, наприклад, були у ведизмі чи у брахманізмі. Багато з них пройшли Довгий шлях модифікації, трансформації, вдосконалення, переосмислення і таке інше. Ну і в підсумку індуїзм характеризується тим, що він став дійсно народною релігією, він став дійсно релігією для всіх. Дякую всім за увагу, слідкуйте за каналом, хай щастить!